Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо ознайомлюватися з досить цікавою темою про здатність живих організмів набувати нових ознак в його індивідуальному розвитку. Тобто, якщо простіше сказано, ця тема буде називатися «Мінливість ознак та її типи». Тож, я хочу, щоб ви набралися терпіння, щоб ви були уважними і успіхів вам! Ну що ж, розпочнемо! Мінливість ознак і її типи. Наша мета – вивчити основні види мінливості, вміти їх розрізняти. Також ми маємо розглянути мутагенні та тератогенні фактори, також вміти їх розрізняти і, звичайно, зробити висновки. Як я вже попередньо казала, що мінливість – це властивість живих організмів набувати нових ознак в процесі його індивідуального розвитку. Тож давайте розберемося, на що мінливість поділяється? На спадкову генотипову мінливість та неспадкову фенотипову. Комбінативна та мутаційна відноситься до спадкової, а модифікаційна з неспадкової. Тобто з модифікаційної ми зараз і розпочнемо. Модифікаційна мінливість – це зміни у фенотипі організму, що у більшості випадків носять пристосувальний характер та утворюються внаслідок взаємодії генотипу із навколишнім середовищем. Характерні риси модифікаційної мінливості модифікацій мають адаптивний характер, спрямовані на пристосування організмів до змін дії факторів довкілля. Запам'ятайте собі, що модифікації вони ніколи не успадковуються. Успадковується норма реакції генотипу, тобто модифікації диференціюють фенотип, не змінюючи генотип. Бачимо такий простенький приклад. Жіночка з світлим кольором шкіри і жіночка, яка ходила засмагати. Тобто, якщо ми любимо засмагати, це вже є прикладом модифікаційної мінливості. Тобто засмага – це і є приклад. Так само є і ріст людини, вага, кількість жиру в організмі і так далі. Зараз ми це розглянемо. Ось бачимо норма реакції. Це межа мінливості ознаки, що зумовлена даним генотипом. Бачимо, що норма реакції поділяється на широку та вузьку. Ось є приклади, які я наводила попередньо: вага, колір волосся, до вузької ріст людини, ступінь жирності молока у корів, довжина вовни у овець і так ще безліч можна наводити прикладів. І ось бачимо межі нормальної модифікаційної мінливості організму. Тобто, що може бути найменше і найбільше. Ось є карлики, норма сто п'ятдесят — двісті двадцять сантиметрів та гіганти.
Переходимо до комбінативної мінливості, це генотипна мінливість, в основі якої лежать комбінації спадкового матеріалу в процесі статевого розмноження організму, тобто все по спадковості. Які є механізми комбінативної мінливості? Це перше, незалежне розходження гомологічних хромосом при першому поділі мейозу, перехрест хромосом у ході мейозу, що приводить до комбінації генів, або одним словом ми можемо назвати це кросинговер. Так само випадкова зустріч гамет при заплідненні і випадкова зустріч осіб у популяції. Це дуже обов'язково знати, тому бажано це все занотовувати. Мутації. Які бувають мутації? Бувають природні, або ще їх називають спонтанні, також є штучні, або, як ми бачимо, індуковані. Ми будемо більше звертати увагу на індукований мутаційний процес, це виникнення спадкових змін під впливом направленої дії факторів зовнішнього і внутрішнього середовища. Ми бачимо приклад е, Чорнобильської е, атомної електростанції, яка вибухнула. І бачимо мутації, які сталися з тваринами, звичайно, що і з людьми таке було. Бачите, що е, собачки родилися з двома головами, родилися в гіганти, е, вся сарана і різні комашки. Е, бачимо, що ослятка родилися з багатьма лапками. Бачите, це, ми, це свиня. І такі різні мутації ставалися, що взагалі е, не розуміли, е, що це народилося. Це від дії факторів зовнішнього середовища. Так буває. Так, за впливом на життєдіяльність. Бувають летальні мутації, вони спричиняють загибель організмів. Вони бувають домінантними та рецесивними, але вони е, погибають в гомозиготному стані. Е, так само є сублетальні мутації, знижують життєдіяльність особин, тобто е, до смерті не доводить, але сильно послаблює організм. І так само є нейтральні мутації, але вони в звичних умовах взагалі не впливають на життєдіяльність організмів. Так, мутації можуть бути викликані мутагенами. Звичайно, тому що самі мутагени – це і є фактори, що викликають мутації. І бачимо, мутагени вони поділяються на фізичні, опроміненням жорсткою радіацією, хімічні – це хімічними речовинами, логічно, і біологічні – це вірусами. Це обов'язково знати. Ми переходимо до тератогенів. Це є чинники навколишнього середовища, які спричиняють порушення розвитку організму. І звідси пішло вроджені вади розвитку, це є стійкі порушення структури функції або метаболізму, які виникають внутрішньоутробно внаслідок порушень розвитку зародка. Тобто вже в утробі матері є порушення. Якщо мати вживає алкоголь, чи курить, чи е, займається наркотиками. Тобто ми це все розуміємо.
І також, як наслідок порушення подальшого формування органів, може бути після народження якесь порушення. І можуть призвести до фізичної чи розумової інвалідності або навіть в найгіршому випадку смерті. І записуємо собі, що таке тератогенез, це обов'язково знати. Це формування аномалій і потворностей у рослин, тварин і людей в результаті порушень процесу ембріонального розвитку, обумовлених несприятливим впливом різних чинників. І тут є класифікація мутаційної мінливості. Вона поділяється на геномні, хромосомні та генні. Поліплоїдія, гетероплоїдія, випадання ділянки хромосоми та зачіпання структури гена мутону. Хромосомні аберації – це порушення структури хромосом, які відбуваються синхронно в обох хроматидах. Є внутрішньохромосомні, діляться на три, на делецію, дублікацію та інверсію. Ми можемо тут глянути. Можете зробити собі скріншот. І міжхромосомна – це транслокація. Генні мутації – це зміни хімічної структури гена Д Н К. Основні види генних мутацій – це є заміни, друге – це є вставки, випадання, подвоєння і втрати пар нуклеотидів. Мутації заміни основ ведуть до появи міссенс і нонсенс мутацій. Ось є питання для узагальнення, систематизації і контролю знань вмінь учнів. Тобто для того, щоб затвердити всі свої знання і перевірити, наскільки ви добре запам'ятали матеріал, тому попрошу зробити скріншот. Та дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Сподіваюсь, ви були уважними, але для того, щоб остаточно закріпити весь матеріал, я висвітлю вам ку ар код на мій невеличкий підручник по темі «Мінливість ознак та її типи».